Рубрика «Луцькі бариги охреніли вкрай» знову. Поставили пробіг на 150 тисяч на автомобіль, у якому 13 років. Звісно, це все шутки. Такі пробіги бувають. Неодноразово ми в підборі під ключ шукали такі автомобілі. І покажу вам даний екземпляр. Це в нас Сценік, свіжопригнаний, грандовський, із гарним пробігом 150 тисяч, 1,5 дизель за вартістю 8950. Покажу як пропозицію для огляду, можливо, когось зацікавить. У нас лінза, туманка, парктроник, легкосплавний диск та літня гума присутня. Без релінгів, без панорами. Присутній у нас безключовий доступ. Комбінований у нас салон, шестиступка, шкіряне кермо, повний склопакет. Навігація, все є. Шторка позаду, задній ряд сидінь виглядає непогано. Так же ж само тут, без форкопа, парктроник зад у нас присутній. Ось такий дуже цікавий свіженький екземпляр заїхав. Кого цікавий даний екземпляр, можемо оглянути вам разовим оглядом. Так же ж само можемо брати такі автомобілі в підбір під ключ. Кому цікаво, контакти, як завжди, наші знизу, телефонуйте, проконсультуємо або оглянемо даний екземпляр, або знайдемо вам такі ж в підборі під ключ.